Мисливські угіддя Кречет розташовані на території Полтавського та Новосанжарського районів. Площа господарств сягає п'ятдесяти двох тисяч гектарів. До складу Кречета входять й ліси, що охороняються законом. Ми знаходимося на території заповідного урочища Вільшани. Напередодні Нового року жителі прилеглого населеного пункту почули постріли зі сторони заповідника. другого січня мисливствознавці на території лісу знайшли сліди крові та залишки вбитого оленя. На думку біолога-мисливствознавця Петра Носа, браконьєри почали полювання на звіра у перші дні Нового року.
Я на другий же день пішов е, з з собакою і бачу, вона, ну, маленький щенок мені подарили, е, курцхара, і він біжить по сліду, е, глядь, сліди крові. Крові м, мелкі, мелкі, мелкі. І ото я почав розпутувати по цій території, знайшов, е, по, ну, що стріляно два кабана.
Сліди крові та копит на снігу показують, що браконьєри поранили двох оленів, розповідає Петро Нос. І додає, швидше за все одній тварині вдалося втекти, а інша помирала від вогнепального поранення.
Він пройшов це через урочище, е, через річечку цю, ну, стічні води це. Е, он, бачите, е, можна показати кров на тій стороні, сліди.
Бачиш?
Напрямок. Е, значить, він вийшов, тут ми зараз підійдемо. Буквально шістдесят метрів він ліг е, там, і там його забрали.
Мисливці проводять нас до місця, де браконьєри розрубали вбиту тварину. Поруч у водоймі знаходяться внутрішні органи та шкура оленя. За словами Петра Носа, розрубану тушу тягли кілька чоловік.
Головне, он сліди потаска. Тягли здалеку. Це говорить про те, що велика кількість людей, притом не вночі це явно відбувалось. Вночі тут не, і вдень дуже важко ходити.
Депутат Тростянецької сільської ради Максим Брехнич розповідає, ще до заснування мисливського господарства «Кречет» у дві тисячі четвертому році заповідник Вільшани увійшов до Природного фонду України та отримав статус відтворювальної ділянки. Тож будь-які полювання на території урочища заборонені законом.
Заповідна територія, в якій не те, щоб якісь види полювання, а без винятку тут навіть просто людям, не мисливцям, не бажано знаходитись. Тут бачимо факти проведення такого колективного масового полювання.
Представники громадських організацій звернулися до обласної ради з вимогою ініціювати екологічну інспекцію мисливських угідь. Ольга Гриненко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.